Мій уболівальник донецького Шахтаря вийшов. Термінова інформація. Тільки що прибув. Крак в Думолейрас розкрив усе, що натовп божеволіє від цієї новини. Ви не повірите, що він сказав. Але перш ніж повідомити вам цю новину, підпишіться на канал, щоб не пропустити розгортання цього відкриття, адже ми збираємося оновити вас про все з перших уст. Півзахисник Шахтаря. Чемпіонат став цікавішим тим, що було багато українців. Півзахисник донецького Шахтаря Єгор Назаріна висловив свої думки щодо рівня команди та українська прем'єр-ліга. Шахтар став більш українською командою. Я б навіть сказав, більш популярний. Він зібрав багато вболівальників, які підтримували нас у Європі. Багато хто не очікував такого від Шахтаря, але команда чомусь ще зміцнилася. Вже ставте лайк на цьому відео, тому що вам дуже важливо не пропустити останні новини донецького Шахтаря, які ми тут виклали. Дякую. Продовження. Що думаєте про чемпіонат України зараз? Іноземці покинули нас. Це чудовий шанс для українських футболістів проявити себе. Я не думаю, що ліга стала слабшою. Ще цікавіше робило те, що було багато українців, розповів Назарин. Нагадаємо, Шахтар посідає друге місце в турнірній таблиці, маючи в активі тридцять очок. У четвер, шістнадцятого лютого, команда Ігоря Йовічевича зіграє проти Ренна в одна восьма фіналу Ліги Європи. Початок о дев'ятнадцятій годині сорок п'ять хвилин. На вашу думку, Шахтар повинен був зберегти цей склад чи ні? Яка твоя думка? Пишіть у коментарях, тому що для нашого Шахтаря це дуже багато, стежте за оновленнями, тому що я щохвилини буду оновлювати вас останніми новинами від гірників.